Сторінка двісті шоста, параграф п'ятдесят другий. Чому в Євразії є всі види корисних копалин? Копалини – це конденсоване минуле Землі, яке оповідає про епохи океанів, магми, тропічних лісів або гідротермальних випаровувань. Астра Тейлор, канадсько-американська режисерка, письменниця. Як тектонічна будова та історія геологічного розвитку впливають на різноманіття корисних копалин? Складна тектонічна будова, а також історія геологічного розвитку Євразії зумовили не тільки різноманіття рельєфу, а й багатство її корисних копалин. Які паливні корисні копалини є на території Євразії? Євразія має найбільші серед інших материків запаси паливних корисних копалин. В тектонічних западинах, що заповнені потужними товщами осадових порід, утворилися багаті поклади вугілля, нафти та газу. Родовища нафти і газу залягають у зниженнях давніх платформ, у передгірних западинах, на шельфі морів. За їх запасами Євразія – лідер серед інших материків. У всьому світі відомі їх родовища на Західносибірській рівнині, Аравійському півострові, Месопотамській низовині. Нафта і газ знайдені на дні Північного моря. Великі запаси нафти є на дні Каспійського моря та його узбережжі, у Перській затоці, Північному Індостані, Південно-Східній Азії. Великі вугільні басейни розташовані в осадовому чохлі Східноєвропейської, Індостанської та Китайської платформ, а також у Казахстані і Сибіру. На які рудні корисні копалини багата Євразія? Великі поклади залізних руд розташовані на півострові Індостан, у горах Скандинавського півострова, на північному сході Китаю, в Україні. Марганцеві руди представлені в Нікопольському басейні в Україні, а також на півострові Індостан. У породах докембрійського фундаменту містяться золото, дорогоцінне каміння, наприклад, на півострові Індостан та острові Шрі-Ланка. На Індостані та Скандинавському півострові є запаси уранових руд. Дивовижні факти. Рубіни і сапфіри є різновидами корунду. Малюнок сто п'ятдесят сто п'ятдесят два. Червоний корунд називають рубіном, синій – сапфіром. Червоного забарвлення рубіну надає домішка хрому, а синій колір сапфіру обумовлюється присутністю домішок титану і заліза. Уздовж східної окраїни Євразії простягається так званий олов'яний пояс. Олово використовують в електротехніці та виготовленні такого сплаву, як бронза. З руд кольорових металів найбільше значення мають алюмінієві руди, переважно боксити. Родовища бокситів відкриті в Казахстані, на півночі Великої Китайської рівнини, уздовж Альп. З вулканізмом, який проявляється на даних платформах, пов'язані родовища якутських та індійських алмазів. Словничок. Кімберлітова трубка – це вертикальне геологічне тіло, трубка вибуху, заповнена алмазоносною породою. Малюнок сто п'ятдесят третій. Які нерудні корисні копалини має Євразія? В осадовому чохлі давніх та молодих платформ є великі запаси кам'яної солі. Малюнок сто п'ятдесят четвертий. У розломах Мертвого моря містяться чи не найбагатші у світі запаси калійної солі. Малюнок сто п'ятдесят п'ятий. На Іранському нагір'ї залягають найбільше на землі родовища сірки. Малюнок сто п'ятдесят шостий. Унікальними є родовища самородної сірки Передкарпатського сірконосного басейну. Знайдено в Євразії і графіт. Малюнок сто п'ятдесят сьомий. Селітру, граніт, мармур та інші. Україна і українці в світі. Україна володіє великими запасами сірки. Передкарпатський сірконосний басейн, який розміщується також на території сучасних країн Польщі та Румунії, належить до найбільших у Європі і світі. Там виявлено понад двадцять родовищ самородної сірки.